Свій золотий ювілей відзначив у Палаці культури "Мистецький" зразковий аматорський ансамбль української пісні "Ожина" першої школи мистецтв.
Я прийшов привітати їх, в тому числі особисто від голови Ради оборони Олександра Вілкула і міського голови Юрія Вілкула, за те, що і подякувати їм, да, за те, що вони п'ятдесят років, це не просто, це п'ятдесят років творчості, натхнення, це велика кількість молоді, яка пройшла, і дорослих, яка пройшла. І особисто подякувати Тетяні та Володимиру Коровко за їх бажання творити і за те, що вони стали з Ожиною одним із символів культури нашого міста.
Ювілей колективу "Ожина" збігся сімдесятиріччям його керівниці. Тетяна Коровко отримала нагороду нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня. Стала повним кавалером цієї відзнаки. Тетяна Силівна – берегиня української пісні. Вона закохана в українську обрядовість та свою викладацьку справу. Вона виховала багато знаних нині українських солістів.
Починали ми, знаєте, перший в місті фольклорний ансамбль. Ми своєю, своїм колективом об'їздили майже всі куточки нашої України. Дуже багато запрошень у нас з других країн, але зараз, розумієте, такий час, що ми не можемо їх їздити. І я пишаюся своїми учнями. Ось бачите, скільки. Це далеко не всі, а зараз на сцену підуть, ну, не знаю, дуже багато. І це діти, які, у яких співає душа. Я горжуся ними, пишаюся і дуже вдячна за те, що вони зібралися, мої пташата, сьогодні, щоб вітати нас з Володимиром Борисовичем з цим великим святом. А ожина – це діагноз, ви знаєте. Якщо ти заболів ожиною, то на все життя.
В цьому колективі зростало багато відомих сопілкарів. Це заслуга Володимира Коровка з його унікальною методикою викладання. Багато випускників продовжили навчання у музичних вишах, створили свої колективи та прославляють українську культуру на увесь світ. У репертуарі «Ожини» чимало обрядових пісень, колядок, щедрівок, веснянок. У роки війни своєю творчістю колектив підтримує моральний дух поранених бійців.
Ансамбль української пісні «Ожина» є не тільки знаковим таким ансамблем для району, а й для всього міста, і вже навіть далеко за межами нашого міста цей ансамбль є знаковим. Адже крім того, що всі п'ятдесят років ми його знаємо, вони співають українську пісню. Ще хочеться відмітити, що в цей час, коли триває повномасштабна війна, саме вони свого часу в минулому році, здається, їздили у Львів, збирали донати там, співали, тобто всячески допомагають нашим Збройним силам України, не стоять осторонь. Тому саме українська пісня зараз підіймає дух і нашим воїнам, і наших діток вчать нашій культурі. І тому дуже приємно, що п'ятдесят років незмінними керівниками є саме Тетяна та Володимир Коровко. Знані в місті, поважні люди. І тому дуже приємно, що сьогодні повний зал.
І всі люди, поціновувачі, прийшли.
Подружня пара виховала трьох синів – Олексія, Сергія та Івана. Вони теж були учасниками концерту. Родина має неймовірний творчий потенціал та розвиває культуру у нашому місті. Надія Шевченко, Володимир Вчорашній. Цей день.